Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч у Кубку України, який відбувався у сезоні дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років, двадцять п'яте жовтня дві тисячі сімнадцятий рік, одна восьма фіналу Кубка України, Луганська Зоря. У Запоріжжі на Славутич Арена команда Юрія Вернидуба приймає Шахтар Донецьк Паула Фонсеки чотири три. Шахтар Донецьк у неймовірному матчі перемагає. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то стартові одинадцятки обох команд. Зоря Луганськ, Юрій Вернидуб, головний тренер команди, Андрій Лунін у воротах, Андрієвський, Громов, Гордієнко, Луньов, Сваток, Чечер, Бабенко, Сухоцький, Караваєв, Панасенко. Ось така стартова одинадцятка у луганчан. Харатінка, Чергін, Чеберек, Чеберко вийдуть трішечки пізніше у луганської команди. Шахтар Донецьк, Пауло Фонсека, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, Алан Патрик, Денсіньо, Факундо Феррейра, Ярослав Ракіцький, Тарас Степаненко, Ісмаїлі, Давід Хачалава, Фред, Богдан Мутко та Тайсон. Ось така стартова одинадцятка у донеччан, Олександр Зубков, Віць Коваленко і Лящук вийдуть Шахтаря трішки пізніше. Друзі, тепер давайте будемо говорити про сам футбол. Ну що ж, дуже активно справді обидві команди розпочинають і дуже активно розпочинає Зоря Луганськ. дванадцята хвилина матчу, луганчані проводять хорошу атаку. Громов, дуже здорово, Громов тягне м'яч, Громов, Громов віддає хорошу розрізаючу передачу, Луньов, вихід один на один, удар, гол! один нуль, Луганська Зоря відкриває рахунок на дванадцятій хвилині матчу. Геніальна передача Громова. Вихід Максима Луньова один на один, і Максим Луньов свою нагоду реалізував. один нуль, Зоря Луганськ рахунок матчу відкриває. Потім Шахтар після пропущеного м'яча від донеччан також, в принципі, стала доволі таки непогані атаки проходити і справді. Донеччани хотіли забити, хотіли відігратися, пригадується удар головою. Доволі таки непоганий удар наносив Тарас Степаненко, хороша пішла подача. Тарас пробиває головою, там Деціньо виконує подачу з лівого флангу, б'є Тарас, але м'яч пролітає повз ворота. Більше донеччани були на м'ячі, але і команда Юрія Вернидуба у захисті не відсиджувалася. І також доволі таки небезпечна команда контратакувала. Шахтарю було дуже-дуже важко, пригадується, у Шахтаря був ще непоганий момент, коли пробивав а, дуже здорово футболіст Шахтаря. Денсіньо наносив удар, і Андрій Лунін рятує, відповідно, Луганську Зорю. Але у Зорі також був супершанс, коли вийшов один на один, якщо не помиляюся, Може, друзі, помилятися, Громов. Вийшов один на один, обігрує Громов п'ятого, порожні ворота, удар, і Тарас Степаненко вибиває м'яч. Вибиває м'яч і, відповідно, на кутовий, якого вибиває м'яч Тарас Степаненко, якщо не помиляюся. А там і справді, друзі, був просто небезпечний момент, але донеччани відбилися. Перший тайм на цьому завершиться, один нуль. Луганщині перемагають. чотири чотири, до речі, було, ось така була статистика ударів по воротах за перший тайм, два один удари в площину. Ну, тобто плюс-мінус рівний матч. У Шахтаря там була перевага за володінням м'ячем, ну, прям не така прям тотальна, але була перевага у Шахтаря. Ну, в принципі, за моментами повна була рівновага. Перший тайм завершиться один нуль на користь луганчани, другий тайм Луганська Зоря дуже здорово. Зоря розпочинає другий тайм, хороша проходить атака у Зорі по правому флангу, якщо не помиляється, то Олександр Караваєв набирає хід по правому флангу, просто Караваєва, Гордієнко, удар, гол! Гол, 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 гол. Забиває Гордієнко, два нуль. Зоря Луганськ подвоює перевагу на п'ятдесят першій хвилині матчу. Ось це так так. Олександр Караваєв записує до свого пасива гольову передачу. Гордієнко з близької відстані розстрілює. І справді розстрілює ворота Шахтаря. З близької відстані в упор там пробивав і справді Гордієнка. І справді відбити такий удар справді було, ну, можливо і можливо, але я думаю, що практично і неможливо, тому що там з п'яти метрів гарматний постріл під поперечку без шансів для вратаря. два нуль. Здавалося, що, в принципі, по такій та грі луганчані доведуть справу до переможного кінця, тому що не скажеш, що там у Шахтаря були якісь там гольові нагоди. Зоря, в принципі, надійно захищалася, але Шахтар спроб команда Паула Фонсеки не полишала. І моменти у Шахтаря були доволі таки непогані, моменти були у Шахтаря для того, щоб забивати гол. І непогані були справді атаки. Ну і в кінці кінців, до речі, пригадується, ще удар там Факундо Феррейри. Е, був там штрафний у Шахтаря, якщо не помиляюся, пішла подача, там Факундо пробивав повз ворот. Ну, Факундо Феррейра свого досяг, досяг свого Факундо Феррейра, сімдесят друга хвилина матчу, Шахтар атакує по лівому флангу Ісмаїлі. Ісмаїлі просто, Ісмаїлі, Факундо Феррейра, удар, гол, гол, один два, один два, Шахтар Донецьк, один м'яч команди відквитала, два один, Шахтар Донецьк в грі. В грі донецька команда, вона забиває гол і робить це Факундо Феррейра, який замикає Прострільну передачу Ісмаїлі. І Факундо Феррейра переправляє м'яч в сітку воріт Луганської Зорі. два один Шахтар Донецьк в грі. У цей м'яч, ви знаєте, після цього забитого м'яча Шахтар піймав якусь емоційне таке піднесення, команда піймала. Ісмаїлі так геніальний простріл робить. Ну і Факундо, Факундо Феррейра забиває. Потім на сімдесят п'ятій хвилині був хороший удар головою від Факундо Феррейри, Андрій Лунін. Відбивається удар, тиснули донечани, тиснули донечани, хороші були атаки, пригадується. Ще непоганий там був удар у виконанні футболіста донецької команди, якщо не помиляюся, Вітя Коваленко е, пробивав е, доволі таки непогано. Ні, не Вітя Коваленко, напевно. Ну ні, скоріше за все, да, це був Вітя Коваленко, скоріше за все. Ось, е, пробиває повз ворота. вісімдесят другий матчу Тайсон уходить від Чечера, Чечер фолить і отримує другу жовту картку. Першу він отримав на сімдесят восьмій хвилині. І через чотири хвилини він отримує другу жовту картку. І це червона картка, Шахтар в більшості. Шахтар Донецьк в більшості, але Луганська Зоря. Трішечки луганчанам ще залишається, щоб протриматися. Там, до речі, на вісімдесят шостій хвилині там непогана контратака то в Зорі пройшла. Луганчані цю контратаку не реалізували. Не реалізували. Пригадується удар Ісмаїлі в руки е, вратарю Андрію Луніну на вісімдесят восьмій хвилині. Три хвилини компенсує суддя. дев'яносто перша хвилина. Шахтар з лівого флангу команда Паула Фонсеки подає кутовий Алан Патрик, виконує подачу Факундо Феррейра, удар! Гол! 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 два два! два два у Запоріжжі! Фантастика! Фантастика! Шахтар відігрується з нуль два в два два! Команда переводить матч. Все так так, просто якийсь неймовірний камбек робить команда Паула Фонсеки. Там ще третій м'яч, до речі, міг Шахтар забити, коли Тайсон пробиває рикошет, Лунін! Витягує Андрій Лунін цей удар. Ну і в кінці кінців матч переходить в овертайми по хвилин так п'ятнадцять. В Шахтаря виникає гольовий шанс на дев'яносто п'ятій хвилині. Тайсон, подача, ні, це не Тайсон, це був Фред, Факундо Феррейра, скид голови, Лящук, удар Лящука! І на місці Андрій Лунін. Геніальний сейв Андрія Луніна рятує Луганську Зорю від пропущеного м'яча. Тисне Шахтар Донецьк, тисне донецька команда. Ну і ось на дев'яносто дев'ята хвилина Шахтар проводить свою атаку. Команда проводить свою атаку. Шахтар атакує, геніальний пас. І справді Алан Патрик, якщо не помиляюсь, виконує. Ні, друзі, напевно, ні. Напевно, це навіть був Олександр Зубков, якщо я навіть не помиляюся. Ось чесне слово, друзі, кажу, ось не пам'ятаю, хто саме віддає цю передачу на Фреда. Ну, скоріш за все, це був все-таки Олександр Зубков і справді. Ну, в будь-якому випадку, хороша передача, да, це, скоріш за все, був Олександр Зубков. Хороша прониклива передача, Коваленко, від Коваленко, заходить на удар, б'є Коваленко, рикошет, Гол! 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 три два! Вітя Коваленко забиває гол на дев'яносто дев'ятій хвилині. Ось це так так, три два, Шахтар Донецьк виходить уперед у цьому неймовірному протистоянні. Вітя Коваленко після передачі Олександра Зубкова, рикошет від захисника Зорі, і м'яч по неймовірній траєкторії залітає в самісіньку сітку воріт луганської команди. три два, Шахтар Донецьк забиває гол. У Шахтаря ще були непогані нагоди, щоб забити четвертий м'яч. Ось пригадується удар доволі таки непоганий виконання Олександра Зубкова. Б'є Саша Зубков, Лунін! Андрій Лунін показує себе в усій красі. Донеччани свої нагоди не реалізували, луганчані дуже здорово розпочинають другий овертайм. сто шоста хвилина матчу. Луганчані, навіть незважаючи на те, що програють два три, грають у меншості. І справді донеччани психологічно краще пробивають, але атакують луганчани. Караваєв, якщо не помиляюся, саме він віддає передачу. Харатін, Харатін виграє, виграє позицію Харатін, Харатін проштовхує м'яч, Харатін виходить, ну, на позицію, б'є Харатін, гол, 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 три три, три три, три три, фантастика, що це за неймовірний матч. Харатін робить рахунок у матчі рівний. Знову він рівний. три три, Луганська Зоря в грі. Луганчані в грі. Ну і геніальна передача Караваєва, якщо не помиляюся, ну і Харатін, Харатін! Виграє позицію, виграє боротьбу, виходить один на один Харатін і свою нагоду Харатін реалізував. три три. Але донеччани грають у більшості, і справді донеччани не хотіли доводити справу до серії пенальті. Донеччани хотіли виграти, виграти хотіли донеччани. І вони все-таки виграють. сто сімнадцята хвилина матчу. Шахтар атакує позицію на Фред, передача Фреда, е, Факундо, передача Лящук. М'яч в кінці кінців проштовхується на Лящука, Лящук б'є з розворота, рикошет, гол, гол, чотири три, Шахтар Донецьк забиває гол. Лящук приносить Шахтарю перемогу. Неймовірний гол забиває Шахтар Донецьк. Там доходить м'яч в кінці кінців до Лящука, він б'є з розворота і забиває гол. Факундо, якщо не помиляюся, дає передачу на Тайсона, Тайсон на Факундо грає, м'яч відскакує на Лящука, Лящук б'є з розворота, рикошет від захисника Луганської Зорі, м'яч по неймовірній якійсь траєкторії залітає в сітку воріт луганчан. Гол, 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 чотири три Шахтар. чотири три Шахтар Донецький. В кінці кінців донеччани у цьому неймовірному матчі Перемагається. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей матч, Кубок України, одна восьма фінала. Сезон сімнадцять вісімнадцять, двадцять п'яте жовтня, сімнадцятий рік, Запоріжжя, Славутич Арена, Зоря Луганськ, Шахтар Донецьк, чотири три. Донеччини перемагається, Зоря дуже здорово грала, вигравала два нуль, але Шахтар показав характер, донеччини відігралися, дубль Факундо Феррейри провів матч овертайм, від Коваленка на дев'яносто дев'ятій хвилині вивів донеччан вперед, вивів якраз, да, да, якраз та донеччан вперед, потім Харатін зрівняв рахунок, ну і Лящук переніс чотири перемоги. Що підсумок глобальний підвести цього матча, то матч в цілому такий рівний, але Шахтар Донецьк перемагає, ну і не скаже, що це не по ділу. І справді команда Пауло Фонсеки показала характер. Справді матч був просто неймовірний. Браво, Зоря Луганськ, браво! Браво, Шахтар Донецьк! Браво! Просто якийсь неймовірний футбол! Обидві команди двадцять п'ятого жовтня сімнадцятого року показали. Побажаємо, друзі, обом командам всього самого найкращого. Ну і я вам, друзі, також від щирого серця бажаю тільки добра, щастя. Друзі, хочу, щоб ви усі були найголовне щасливі. Ось це, друзі, найголовне. Тому я вам, друзі, бажаю тільки щастя. Бережіть себе, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.